Добрий день, малята! У маленького зайченятка була кімната. Вона була маленька, але дуже мила. А ще зайченятку подарували ось таку чудову підставочку для квітів. Але самої квітки не було. Малята, давайте ми з вами допоможемо зайченятку. Зробимо чудову, цікаву кімнатну квіточку для нашого зайченятка. Починаємо. Беремо аркуш паперу. На зеленому аркуші ми обводимо ручку дитини і вирізаємо. А ще нам потрібні такі квіточки із жовтого паперу. І, звичайно, ось такий вазончик із синього паперу. І приготуйте клей олівець. Спочатку ми викладаємо готові форми. Вазон, ось така основа квітки і самі квіточки. І починаємо наклеювати всі деталі на аркуш. Зайченятку дуже сподобалась ваша квіточка. Молодці, малята!